Батько медицини. Він перший поставив лікування хвороб на наукову основу, очистивши його від містики та теології. Його праці, написані в V столітті до Різдва Христового, зберігають свою актуальність і сьогодні. Кожний лікар, починаючи свій професійний шлях, промовляє клятву, освячену його ім'ям. Давньогрецький лікар Гіппократ писав: «Медицина – найшляхетніше мистецтво серед усіх мистецтв». Історія життя Гіппократа дійшла до нас у вигляді переказів та легенд. Народився видатний давньогрецький лікар Гіппократ у 460 році до нашої ери на острові Кос. За легендою, його родовід походить від самого бога лікування Асклепія. Початкову медичну освіту він отримав від батька, лікаря Геракліта, а також від інших лікарів острова, які входили у закрите суспільство, корпорацію Асклепідів. Члени корпорації давали клятву, яка пов'язувала їх із співбратами по професії. Таку клятву дав у 20 років і Гіппократ. Він став жрецем бога Асклепія і тепер міг займатися медичною практикою. За легендою, він багато подорожував. Довгі роки він удосконалювався у своїй майстерності в Єгипті, вилікував царя Македонії та філософа Демокрита, але відмовився від пропозиції персидського царя Артаксеркса стати придворним лікарем. Гіппократу вдалося перемогти чуму, яка спалахнула в Афінах. Вдячні мешканці міста поставили йому спеціальний залізний пам'ятник. За кілька років Гіппократ повернувся на свій рідний острів Кос, де багато років займався лікарняною практикою та заснував власну школу. У ті часи люди вірили, що хвороби надсилаються розгніваними богами або недобрими людьми за допомогою чаклунства. Але Гіппократ замітив, що заговори та заклинання не приносять хворим ніякого полегшення. Гіппократ дійшов висновку, що усі недомагання виникають за досить природніми причинами. Це може бути зміна пор року, якість води та їжі, зміна погоди і навіть характер самої людини.
Та понад 70 праць, які дійшли до нас і які приписують Гіппократу, складають так званий Гіппократів корпус. Але деякі з них є частинами інших праць і містять як твори самого Гіппократа, так і інших авторів. Висловлювалася думка, що корпус представляє собою швидше залишки цілої медичної бібліотеки. Найвідомішою працею Гіппократа вважаються афоризми, збірка найцінніших медичних порад та спостережень, котрі не втратили своєї актуальності і сьогодні. Занадто гладкі від природи раптом помирають частіше, ніж худі. У старих людей менше хвороби, ніж у молодих, але ці хвороби вже на все життя. Шлюб – це лихоманка, яка починається жаром, а закінчується холодом. У працях Гіппократового корпусу докладно описуються операції та хірургічні втручання. Виявляється, в давній Греції застосовувалися інструменти та різні види пов'язок, які використовують у сучасній медицині, і навіть робилися трепанації черепа та інші складні операції. Але головним своїм завданням Гіппократ вважав укріплення та підтримку власних сил людини. Тому одним із основних методів лікування було регулювання способу життя та харчування людини. Гіппократ писав: не лише сам лікар повинен робити все, що необхідно, але й хворий, і його оточення, і всі зовнішні обставини повинні сприяти лікарю вести його діяльність. Школа Гіппократа практикувала індивідуальний підхід до кожного хворого. Гіппократ вважав, що темперамент та здоров'я людини залежать від співвідношення в організмі чотирьох рідин – крові, латиною сангіус, жовтої жовчі, холе, слизу, флегма і чорної жовчі, меланос холе. За тою рідиною, якої є більше в організмі, Гіппократ визначав чотири основних темпераменти – сангвінік, холерик, флегматик та меланхолік. Гіппократ знав понад 200 видів цілющих трав та використовував їх при лікуванні хворих. Він заперечував використання одразу багатьох ліків та виголосив знаменитий принцип лікарняної практики «Primum non nocere». Гіппократ прожив дуже довге життя, не менше 90 років, вочевидь слідуючи власним рекомендаціям відносно дієти та способу життя. Він став знаменитим ще за життя. Платон порівнював ставу Гіппократа із відомістю великих митців Поліктета із Ароса та Фідія з Афін. Арістотель називав Гіппократа величним.
В останні роки життя лікар переїхав у Фесалію, де й помер, швидше за все у 377 році до нашої ери. Довгі роки його могила була місцем паломництва. Легенди кажуть, що бджоли, які там водилися, давали цілющий мед. Клятва, запропонована Гіппократом, здебільшого зберіглася і до наших днів. Із великими змінами вона і сьогодні промовляється тими, хто вступає на медичну стежку.